Ось такий перчик підживлювався 10 днів назад. І стає питання, чи підживлювати його ще раз, чи ні, чи пересолимо ми ґрунт, якщо ще раз підживимо, чи не пересолимо. Є спосіб, який може на 90% відповісти, з точністю на 90% відповісти на це питання. Для цього беремо рослину нашу і з цього горшечка знімаємо трішечки ґрунту. Взагалі краще зняти там, де коренева, але в цьому випадку, бачите, знімати ніде, де коренева, тому будемо знімати зверху. Ось ми взяли з цього горшечка трішечки субстрату нашого. Беремо один об'єм, одну одиницю об'єму нашого ґрунту, який ми набрали в горшечку. Висипаємо в ємність, ось таку, наприклад. Це обрізана баклажка, наприклад. Ну, можете взяти чисто ємність, головне, щоб чиста була. І додаємо туди 5 об'ємів таких же дистильованої води. Увага, саме дистильованої, це важливо. Вода повинна бути дистильованою. Потім робимо ось такий розчин 1 до 5 і 5 хвилин чекаємо. Опускаємо в наш розчин кондуктометр та pH-метр. Ну, pH тут у нас 6,7, то нормальний pH. Ось кондуктометр показує 0,48 сіменсів, ну 0,5. Значить, ми робимо висновок, що перець нам не треба підживлювати. Це нормальна концентрація солей, все йому вистачає, все нормально. Ну, можна трішечки, але краще не треба. До одиниці може бути концентрація. Але краще ось на рівні 0,5 тримати. 0,5, там, ну 0,7. Далі рослина буде вже стресувати. Ось, тобто не треба підживлювати взагалі, ось вам точний тест. Єдине, що я можу зробити, це, наприклад, підживити по листу додатково мікроелементами, як, наприклад, це буде нормально для рослини. А в кореневу систему не потрібно нічого. І ось для порівняння розчин торфу, який я купив, просто без підживлення. Тобто, дивіться, взагалі ЄСІ, ну, немає нічого, він пустий, просто пустий. Тут рослини рости не будуть, без підживлення рости не будуть взагалі. Тобто вона буде рости до першого справжнього листка, а потім буде з неї відбуватися не дуже гарні речі. І pH, ну, pH 7, тобто кальцій тут є, все нормально, це верховий торф. Тобто треба підживлювати, підживлювати і ще раз підживлювати цей торф.